Вона дуже чуйна, дуже щира і порядна людина. Це перше, що я можу про неї сказати.
Починала з самих низов, працювала звичайною продавщицею у фірменному магазині. І в 2014 році не пощастило стати керівником даного підприємства.
Пробивна, енергійна, має сучасні погляди, знає основи сучасного менеджменту,
Це є лідер, це є та особа, на яку рівняється підприємство. Вона як потік, який піднімає і несе на своїх водах до цілі весь колектив.
Вона насправді найкраща. Жінка року найкраща.
Саме складніше рішення прийняти: або я жінка-мама, або я жінка-директор. Березень 22-го року все-таки я жінка-мама. Мої діти були на Бобровиці, я їх вивозила.
Чуть ли не щодня ми з нею спілкувалися, вона питала, як що, бо я з Чернігова не виїжджаю, тут був постійно.
Я все-таки прийняла рішення залишитися в Україні. Я прийняла рішення залишитися в місті.
переймається за те, щоб все ж таки Чернігів, як і раніше, був одним із центрів швейної галузі.
Хтось должен працювати на прикордонній зоні, прикордонному місці.
Це робочі місця. А якщо це робочі місця, то це і заробітна платня, і наш розвиток.
Як тільки електросеті дали нам отмашку, ми можемо використовувати хоч одну швачку машину, ми запустилися. І це було головне. І це було не для замовників і не для збереження підприємства. Це було насамперед важливо для людей, які залишилися в місті. Для них було важливо прийти на роботу туди, коли вони ходили до 24 числа.
Вона дуже емпатична людина. Да? Я коли приходжу до неї на фабрику, я бачу, що вона практично усіх знає по іменам, знає, у кого які питання виникають.
Вона ніколи там не ставить, що вона так директор, що з неї не можна до неї підійти, звернутися. Вона завжди тебе вислухає, завжди пошуткує з тобою.
Це сім'я. Я пишаюсь кожним працівником, який працює на підприємстві, і дуже пишаюсь, що я працюю з цими людьми.
Ми багато куди їздимо, вона нас возить. Вона там десь якесь підприємство, воно щось новеньке відкрилося, вона нас туди везе, ми щось дивимося. Олександра, ми там таке хочемо. І вона нам, да, хорошо, таке, так таке.
Оце все нове обладнання йде в ногу з временем, як і нормальні європейські країни.
Вона робить все, щоб нам було зручно, комфортно тут працювати.
Наталія – приклад тої жінки, яка мріє, ставить цілі і потім поступово цю мрію реалізовує в життя. І ця мрія не обов'язково особисто її. Ця мрія може бути більшості людей.
Коли я був вперше на співбесіді, вона мені сказала: я нещодавно стала директором, так що ми будемо рости разом з тобою. І вона так росте, що за нею досить важко встигати.
Вона перше-наперше взірець жінки елегантної, розумної.
Соціальні проекти, волонтерські проекти, кількість проєктів, в яких вона приймає участь, вони просто зашкалюють.
Ми створили громадську організацію разом. Будемо працювати, щоб наші хлопці та дівчата, які повертаються з війни, почували себе гідно в нашому суспільстві.
Я сьогодні гуляла з собакою на алеї героїв в парку і проходила мимо хлопців, які на мене смотрели. І я розумію, що у мене зараз самая главная моя задача і відповідальність перед цими хлопцями, щоб вони знали, за що вони вмерли. І сказати їх родинам дякую. Знайти своє покликання, відповісти на нього і відповідально робити те, що я роблю зараз, сьогодні, тут.